Так, доброго вечора, ми з України. В общем, сьогодні у нас опять піротехнічний кружок. Будемо розглядати, як зробити, блядь, протипіхотну міну з противотанкової, блядь. В общем, на каналі пару днів тому задавали таке питання. Ну, в общем, вирішив розповісти трохи розгорнуто, <clears throat> як це робиться. Ну і ще покажу анекдот на цю тему від москалів, блядь. В общем, почнемо, мабуть, з анекдоту, блядь. В чотирнадцятому году якийсь там у них Копнишев. Цікава насправді фамілія, блядь, не помню точно, що таке копняки, но нічого, блядь, доброго. Запатентував протипіхотне взрывное устройство, блядь. В общем, що цей довбойоб запатентував, блядь? В общем, запатентував, як зробити саме з протитанкової міни протипіхотну, блядь. Ну, я вже казав в якомусь відео старому, блядь, що десь там на отом вічно воюючому середньому, короче, в Азії, блядь, всяко разні араби роблять этот самий протипіхотні міни з протитанкових яким макаром, що беруть ту протитанкову міну і тупо прив'язують до неї мішок, блядь, набитий там якимсь підножним гівном, переважно камінням, блядь. Ну і міна оце добро більшу частину іспаряє, а остальну кидає, і використовується це діло у них в забудові на якихось там, ну, вулиці досить вузькі, там, де стара у них забудова. Ну і на що вузькі, що на коротких відносно, блядь, відстанях, ото ставлять, десь маскують. Ну і сидять десь на даху, ждуть, коли туди невірні залізуть, блядь. Або такі самі вірні, як вони, но тільки з якоїсь другої формації, блядь. Підривають, оце каміння там летає, рикошети, блядь, в общем, наносить враження. Ну, цей москаль це десь почув і галопом побіг патентувати, як же ж зробити, блядь, міну протипіхотну з протитанкової, блядь. Ну, він її тут пропонує робити з Т М шістдесят два То есть металлический корпус, ну і там текст і тому подобне. В общем, почитав я того патента, ніхера він не соображає, блядь. Не знаю, відкіля цей москаль взагалі взявся, блядь. Ну, у них оця біда з патентами, я так розумію, ну, мабуть, якийсь працівник з оборонки. Я не думаю, що це гражданський прямо там, блядь, ото. А то, може, і військовий, блядь. В общем, у них оцей движ з патентами почався, я навіть розумію, чого. В общем, бо попатентовано у них, ну, досить багато всього. Ну, я там відео показував патенти і на ПОМ три, і на П Т М чотири. Ну і випливають там інколи патенти ще на всяку разну лабуду. В общем, нахера вони це робили, блядь. Ото сходу після того, як совок розвалився, блядь, вони дуже сильно рвали собі дупу, блядь, щоб залізти на ринок озброєння, ну, в общем, мировий. Не тільки ото тих сочувствуючих марксизму, ленінізму, блядь, зброєю снабжати, бо ті, якби, зброю то брали, от з оплатою було завжди хуйово, блядь. Або бананами, а то і взагалі бананів немає, блядь. І от питалися, ну, потроху воно і в них і виходило. Заходили на ринки там всяких стран третього, блядь, світу. І от була там цікава ерунда, що багато вони проводили всяких виставок, там, блядь, озброєнь, показували от просто все, що, що було, і, ну, а було, що совок, і в тому числі дослідні зразки, які, ну, і в серію та ще <clears throat> піти не вспіло, а вони їх вже тягнули на виставки, ну, щоб комусь продати, отримати бабки, на ці бабки налагодити виробництво, поставити в серію, блядь, ну, в такому духі. І, в общем, всю дорогу получалось у них як, блядь, на кожній виставці приїжджала купа китайців разновсяческих, блядь, зачастую вже вумніших, ніж ті москалі, що це показували. Дуже прискіпливо це вивчали, інколи, блядь, навіть Покупали якісь там зразки, щоб, значить, там випробування провести. А потім все це діло з'являлось в серійному виробництві вже в Китаї. Ну, з якимсь там китайською назвою, блядь, купа іерогліфів, блядь, але сенс був той самий, блядь. Ну і щось зробити з цим, блядь, у них фантазії, ну, що ти з ними зробиш, пиздять. Як у, ну, у москалі же у совка й навчили, що треба пиздити все кряду, блядь, потім копіювати і все, блядь. Далі можна модернізувати, блядь. І ото вони почали, блядь, патентувати просто все кряду, щоб там якось, блядь, якось, так сказати, гратись в цивілізованих і захищати свої права на ото, ті розробки, блядь. Ну, то був відступ, блядь, ну оце доходило у них до такої дурі, що, блядь, ото запатентували, запатентували навіть ото, блядь, переробку, ну, ерзац по суті і по дії, блядь. Ерзац МОН, блядь, сто. В общем, зараз будемо подивимось, як її зробити більш правильно. В общем, по-перше, <clears throat> треба брати міну не М з металевим корпусом, а міну П. П три в поліетиленовому корпусі. Чому саме її? Тому що в порівнянні з металевою міною, блядь, оця має плоске дно, блядь. Тому що металева має буртик, потім там куча виштамповок для жорсткості, плюс два окна під заливку туди тротила, ну пробки, блядь, заглушені, плюс там наварені петельки під е, отож, шморгалку для її переносу, блядь. В общем, купа рельєфу на отому дні, блядь. І викладати уламки по тому рельєфу, блядь, ну воно получається досить, скажем так, херово, блядь. Тому, тому беремо пластикову. Далі, ну, якщо ми робимо це от прямо в полі, ну, скажем, традиційно противотанкових вистачає, там десь у москалів можна спиздити, блядь, шлагбаум їхній якийсь розтягати, там, блядь, або ще якась, або свої отримали. До того ж, з оціми П три, ну, вже якби міни є, а досить часто ситуація, що нема її підривача. Ну, більш проблемно, блядь, з підривачами, що вже там Або прислали ленд-ліз, блядь, старі югославські копії отих ще П один, П два. І там з підривачом М В шістдесят два, той який, ну, досить опасний. Ну, я про них розповідав, про ті підривачі в отих, в серії про пластикові Т М шістдесят два, передивіться. Ото їх можна доробити. В общем, противотанкові якби, ну, не проблема. Проблема з протипіхотними. Ну, якщо треба десь, ну, нема ніхера, треба прикрити позицію саме від їхніх штурмовиків, там, то можна, ну, досить швидко переробити протитанкову на, на противопіхотну. В общем, беремо пластикову оцю міну. Е, ну, далі обклеїмо її уламками. Уламки треба брати досить крупні на оцю, ну, на протитанкову міну, блядь. В общем, якщо взяти маленькі уламки, то вибухом їх, ну, попали скоріше, ніж покидає, блядь. В общем, найбільш оптимальне на оце діло, блядь, це або кулька діаметром десь десять, максимум дванадцять міліметрів. Ну, скажімо так, від восьми до дванадцяти. Більше дванадцяти не треба, менше ніж вісім, ну, вже теж так, на мій погляд, теж не треба, блядь. Ну, або ролики, блядь. Ролики треба брати теж, блядь, десь довжину міліметрів дванадцять, блядь, і діаметром, ну, десь вісім міліметрів. Далі беремо любий гумовий клей, ну, вісімдесят восьмий момент, мажемо її у цю площину, перекурюємо, він трохи підсихає і починаємо на нього викладати, кудись їбалось, викладати, собственно, кульки або ролики, ну, одну до одної, поки покроємо усе діло. Воно ліпне на клей, нікуди не катиться, ну і досить швидко виходить її ото оцими уламками обліпити. Далі, ну, в ідеальному варіанті, далі. Розсматриваємо ідеальний варіант, коли у нас є час на те, щоб наробити цих мін. Робимо з якогось картону отакий бортик навколо міни, скотчем його, а то просто скотчем, ну, невеликий, там вистачить десь, щоб трохи вище кульки було, блядь.
Робимо бортик і заливаємо все це діло, блядь, этим самим епоксидкою. Любою епоксидною смолою, блядь. Щоб воно оце зробило нам сплошний шмат, блядь. Якщо, скажімо так, часу немає, треба галопом, то тим самим вісімдесят восьмим або моментом проклеюємо оцей получившийся уламковий шар, блядь, проклеїмо його. Це треба для того, ну, понятно, кулька має вагу, а коли вони вистроєні ото в ряд, то ряд кульок отакий має вже значно нормальну вагу, і ото, що ми їх на клей тулили, блядь, воно не витримає, вони постоять і зсипляться, ось ці міни. Тобто треба зафіксувати їх, ну, в общем, надовго, блядь. В общем, уламкова частина у нас готова. Далі переходимо, як ми її будемо підривати. В общем, самий ідеальний варіант це, ну, мати Д У шістдесят два. Я про цю херню розповідав теж в ролику про ці пластикові противотанкові міни. Подивіться, як воно виглядає. В двох словах, це просто пробка, блядь, пластмасова, в якої з фасаду зроблено отвір з різьбою під детонатор, ну, під електродетонатор. З протилежної сторони, ну, якщо її в розрізі дивитися, то різьба. Отут у нас отвір з різьбою під детонатор йде. І далі у нее там гніздо, в яке впихнута, блядь, тротилова шашка. Ну, в якості детонатора. Ну, собственно, чого воно і називається детонуюче устройство, детонуючий пристрій. В общем, якщо, ну, тут же дивиться, таку штуку я хер його зна, получиться десь через е, інженерів знайти чи не получиться, блядь, через інженерне забезпечення. Але якщо, допустим, треба багато, можна або друкармію попросити розробити оцю штуку, блядь, або, ну, або хто в підрозділі, зараз багато підрозділів мають три D принтери і свого розробника там якогось, і друкують же ж на скиди, блядь, всяку херню. В общем, розробити цю пробку в якості оцього детонатора береться бурова шашка тротила, ну, сімдесятип'ятиграмова, вона кругла, блядь, типа того, і вона ріжеться пополам. Ото пів шашки вставляється отуди, ну, або можна пластида любого напхати, блядь, в цей отвір, блядь.
Ну і сюди детонатор вкручується М Д п'ять М або саморобний М Д п'ять М, блядь, на базі К Д вісім та електросірника. Це, скажімо так, теж ідеальний варіант, коли ми це все діло готуємо заздалегідь. Просто воно удобніше вкручується оця або Д У оце, або саморобне оце Д У. І все, міна готова. Швидко, швидко, ну, ну заздалегідь підготовлено. Якщо робимо вже прямо ото посереді, блядь, посадки, посадці, то просто пхаємо сюди якусь кількість пластида, далі те саме, втикаємо в нього детонатор, блядь, обв'язуємо оце діло горловину скотчем, блядь, армованим. Ну і все, таким макаром ми її підготували до вибуху. Далі, як її встановити на місцевості, блядь, оцю нашу приблуду, блядь. Самий, ну там оцей москальський довбойоб пропонує робити якусь вумну триногу, ну не триногу, а там отакий, побачив, як виглядає на Мон сто, ухват оцей, блядь, і, і намалював те саме, блядь. В общем, це робити складно, тому робити можна що? Є у нас оця ж міна, блядь. Можна в посадці вирубати пару дрючків або пару якихось металевих кілків, блядь. Ставимо їх по бокам, ну тільки воно должно ж мати, ну, хоч якусь жорсткість, блядь. Ставимо її по бокам і приматуємо армованим скотчем, якщо нема, то навіть звичайним. Получається, у нас оця міна і має два роги, які можна воткнути в землю, блядь. Е, якщо, скажімо так, є час на підготовку і ми їх робимо заздалегідь, то береться арматурина, десь там, ну, не менше дванадцяти міліметрів. І самий простий ото гнеться отаким макаром. Далі сюди вставляється міна, блядь, ну і те саме. І мотається скотчем, блядь, до цієї от арматурини. Маємо дві ніжки. Оцей варіант з арматурою, він простіше чим, проще цю міну потім прицілювати. Тобто воткнули в землю, арматура більш гнеться, ніж дрючки, і можна її трохи поправити, блядь. Якщо що. Ну, зовсім козирний варіант, якщо у вас є якісь волонтери, які працюють на ваш підрозділ в тилу, нехай з той самої арматури, тільки, ну, можливо, більшого перерізу десь там П'ятнашку, блядь, зроблять отаке кільце. Ну, согнули, отут заварили і одна нога. Довжина не дуже та висока, десь сантиметрів сорок-п'ятдесят з головою вистачить, блядь. Втикається це діло і теж якби прицілюється. В общем, по прицілюванню цієї байди, блядь. Прицілюється воно суто, блядь, на глаз, суто в напрямку туди. Е, в розльот уламків, от, оцей саморобки, блядь, вийде десь, в общем, вражати воно буде максимум метрів на шістдесят, я так розумію, блядь. Ну, там трохи прикидував, блядь. І розходитись, ну от, оцей її розльот уламків, блядь, він буде більше, ніж в этих самих, в МОН сто або в МОН навіть двісті, блядь. Потому що, якщо пам'ятаєте, в тих форма зроблена линзовидна, блядь. Ну і там ото уламки, блядь. Ну і получається такий сфокусований, якби, промінь уламків, блядь. Отут ми маємо плоске дно, тому уламки будуть розходитись сразу від міни отаким, ну, в общем-то, веєром, блядь. Ну, скажімо так, щільність уламків, звісно, буде, ну, теж така. Як Бог на душу поклав, блядь. Ну, от, в общем, на шістдесяти метрах оцей розльот, блядь, буде доходити десь метрів двадцять-двадцять п'ять. Відповідно, ото коли ставимо цю саморобку, прикидуємо, що такий якийсь сектор ми закриваємо оцій міною, блядь. Ну, понятно, що найбільш доцільно це ставити десь на коротких проміжках, тобто якийсь там є посадка з деревами традиційно, у нас там накопання якась позиції, ото є фланг, і відповідно якась заход на фланг зі сторони підарасів, блядь. Ну, от ставити її десь, блядь, щоб вона прикривала заход на самий фланг, там декілька штук, блядь. І прочосували, щоб вони перехресно чесали саме заход на фланг на якомусь короткому участку, блядь.
Ну, далі, відповідно, да, або витягуємо провода кудись і управляємо цим ділом, блядь. В общем, сидіти від неї з тилу, блядь, треба на досить великій відстані, блядь. Тобі ж, якщо прям за нею, то бажано не менше п'ятдесяти метрів і, і то, блядь, сховатись додатково, щоб був голова нижче, чим ота міна, блядь. Потому как ёбне воно, ну, добряче, блядь. Ну, собственно, от МОН сто, МОН двісті те саме. Ховатись треба, блядь, в общем-то, так само. Якщо сидимо десь від неї в бік, блядь, то відстань можна трохи, понятно, зменшувати, блядь. Основний вибух піде отуди і піде усюди, блядь. Тобто десь по діагоналі метрів тридцять. Ховаємось від цієї міни, блядь. Е, так. Так, так, так. Ну, оце основне по установці. Ну, радіокерований підрив теж можливо. Тобто відвести від неї, якби пристрої радіопідриву, вони якби волонтерські є, шукайте. Відвести від неї відрізок десь метрів, блядь, там п'ять-вісім. І там десь поставити виконавчий пристрій. Ну, треба Т Т Х його дивитись, щоб він оцю відстань, скільки він длину проводів, яку він може прокачати. Ну, нахера це робиться, щоб потім, блядь, його можна знайти і попитати, що він живий залишиться. Бо якщо його прив'язати до міни, понятно, що, ну, як би вони як одноразові замислювались більше частиною, ну я ж розумію, що всі хазяйновиті треба, блядь, щоб же ж не один раз спрацювало. В общем, от, мабуть, і усе, що по цій переробці можна сказати. Ну, собственно, теж, блядь. Якщо нема нормальних уламків в виді шариків, ну, шарики з підшипника, ну, такі крупні, вони якби є, блядь. Вони є, тому що для скидів, там, для дрона і для піхоти вони великі, блядь. Вони великі, їх толком вони не розходуються, можна їх там пошукати і назбирати, блядь, великуваті. А сюди якраз треба великі ставити. Маленькі тут, в общем, вони більше погорять, тому що дуже, блядь, дохера вибухової речовини, блядь.
На оцю масу, ну, якщо маленькими закрити, получиться перевищення вибухівки, ну, блядь, там на порядки, чим потрібно, блядь. От крупними ми приближаємось, вагу уламків приближаємо до більш-менш розумного співвідношення, блядь. Ну і вони не іспаряються, блядь, при вибухі. Що можуть зробити маленькі. Ну, в общем, вони не леніться, шукайте. Якщо зовсім ніхера нема, блядь, то там теж питання, от там якісь гайки, болти, там чим попало, блядь, його нахуй, даже гаєчними ключами обклеїти. Ну, гаєчними ключами, сразу кажу, хуйово, тому що такий уламок, воно буде лететь. Ну, в общем, їх уламків треба, щоб було багато, блядь. Якщо сюди поміститься там півтора десятка якихось гаєчних ключів, ну, півтора десятка уламків, частина з них уйде там кудись недалеко в землю, щось улетить в небо, щось вліво, щось вправо. І ми отримаємо один-два уламка, ну, які мають шанси в'їбати москаля, блядь. Тому якісь гайки, блядь, або болти, вони більш розумні, бо більш менше, їх можна напхати. Але теж розмір гаєк повинен бути досить великий. Тобто це, на мій погляд, ну десь, десь гайка повинна бути, блядь, ну на сімнадцять. От десь на сімнадцять, блядь, ну, мінімум там, скажем так, М чотирнадцять, блядь, ну, в смысле М чотирнадцять, не різьба чотирнадцять, а ключ, блядь. Рожковий ключ або чотирнадцять, або сімнадцять, блядь. Тобі ж десь отак, блядь. Ну, відповідно, наскільки пам'ятаю, це, по-моєму, блядь, у нас дванадцять міліметрів різьба, блядь. Ну, чотирнадцята вона якби рідка, блядь. Там те саме, може бути десять міліметрів, може бути дванадцять, блядь. В общем, ото гайками ліпше, блядь. Ну, гайка повинна бути відносно крупна, блядь. З гайкою що хуйово, що у нее ото ж дирка всередині, блядь. І тому буде прорив, ну, газів при вибухі, блядь. В общем, буде летіти значно хуже, ніж шарик. Тобі ж бажано, щоб уламки були плотно, щоб не, ну, як можна менше отворів було між уламками і в самих уламках.
Ну, або арматура, болгарка і арматура від десяти там до п'ятнадцяти міліметрів. І ото болгарка і нарізати з неї теж якихось роликів десь там двадцять міліметрів довжиною. Нашинкувати, в принципі, на одну таку міну воно не дуже та багато часу займе їх ото нарубати, обклеїти і, і буде ото таке. В общем, ну, в общем, все. По ней більше нічого не скажеш по цій доробці, блядь. В принципі, не, не можу сказати, що воно, ну, от прямо зовсім актуальне, блядь, робити оце діло, але питання, питання є, тому от, не знаю, може комусь і згодиться. Тому то вирішив оце і зняти. Так, ну поки все. До слідущого разу все буде Україна.